Сльози та плач знову заполонили театральний майдан Луцька. Сьогодні містяни прийшли провести в останню земну дорогу героя Петра Кривицького. Прощатися із воїном прийшли рідні, близькі і просто небайдужі містяни.
Заплакані обличчя, квіти з чорними стрічками та невимовний біль. Така картина розгорнулася вранці у соборі Святої Трійці у Луцьку. Сьогодні тут прощаються із полеглим захисником Петром Кривицьким.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Героям на щиті тричі! Слава! Слава! Слава!
Лучанин Петро Кривицький 1973 року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду майстра відділення розбирально-складальних робіт. Вірний військовій присязі та справжній патріот до останнього подиху був відданим батьківщині. Сьогодні ж містяни зібралися, аби подякувати герою за його захист востаннє.
Ми сьогодні прийшли попрощатися з тими загиблими, які загинули в цій війні. Я особисто їх не знав, от, але вони всі мені близькі до серця, бо це є наші вже сини, от, наші як то, діти, які пішли нас захищати. От, і ми мусимо віддати їм належне, попрощатися з ними. От, і хай Господь їх прийме в свої обійми як захисників, як наших таких християн, які пішли захищати своїх дітей, батьків і матерів.
Захисник боронив нашу країну на Донеччині. Життя героя обірвалося поблизу Краматорська 19 грудня 2024 року. Разом з Петром Кривицьким в той же день загинув і його побратим. Сьогодні їх разом проводять в останню земну дорогу у соборі Святої Трійці.
На превеликий жаль, вже закінчується третя річниця повномасштабного вторгнення зла з російської землі в нашу Україну. І сьогодні ваше батьківське родинне серце, звичайно, що розривається навпіл. Здавалося б, і так воно, напевно, є насправді, ніщо не миле сьогодні для вас. Бо так було приємно чути: Ілля, в тебе все добре? Добре. Валерій, все нормально? Все нормально. Петро, все теж добре. Але, на превеликий жаль, оцей зв'язок обірвався навічно.
Під державний гімн тіло героя пронесли театральною площею, звідки траурний кортеж попрямував вулицями міста. Свій останній спочинок захисник знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.